Сьогодні у виконкомі відбулося засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчука, де представники міської влади, структур соціальної безпеки і захисту та громадських організацій обговорили досягнення в рамках проведених заходів.
За цей час ми брали участь в різноманітних тренінгах, навчаннях, активностях члени нашої робочої групи для того, щоб покращити свої навички та знання у сфері безпеки громади.
Важливим етапом стала розробка гри «Безпечний Кременчук», створена в межах ініціативи посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука.
Нас познайомили з грою Ріскленд, вона називається, була ЮНІСЕФ розроблена для пожежників. Ми вирішили її адаптувати під Кременчук, тому що навчати, розказувати презентації, відео – це класно, але ще хотілося щось таке отримати для нас, щоб діти могли закріпити знання і перевірити свої в такій ігровій формі.
У межах сьогоднішнього обговорення розглянули і питання щодо виконання протокольних доручень, які стосувалися покращення інфраструктури міста. Окрім цього, презентували роботу класів безпеки.
Що ми встигли зробити за цей період до жовтня місяця, це провести літній п'ятиденний табір про безпеку кемп, де були залучені фахівці з безпекових професій. Також провели навчання для відповідальних за класи безпеки в навчальних закладах нашого міста. У нас 32 школи і 32 вчителі. Дякуємо за співпрацю департаменту освіти, допомогли нам зібрати всіх вчителів та провести навчання, яке складалося з двох модулів.
Безперечно, успішною стала і реалізація проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Загальна кількість заходів спільно з пані Світланою 181. Загальна кількість відвідувачів та відвідувачок 3976. Охоплено людей з інвалідністю 162 особи. Охоплено молоді 2506 осіб. Охоплено ВПО 342 особи. Тому це спільне досягнення усіх нас з вами.
Наостанок учасники заходу обговорили успіхи у підтримці ветеранів, захисників та захисниць України, а також їхніх родин. Загалом усі реалізовані проєкти робочої групи спрямовані на покращення соціальних умов у Кременчуці. А в подальшому таких ініціатив ставатиме лише більше. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.